І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка, ми продовжуємо грати в Age of History 3 за Молдавію в 1440 році з метою формування Дакії. Зараз мені б дочекатись 68-го року, щоб Волощина втратила союз. Так, зараз я спочатку хочу потикатись. Ага. На. Ой, османи, покращуємо відносини. Так, в мене з усіма хороші відносини. Моя мета, щоб Волощина втратила союз з Візантією, і тоді ми підемо на Волощину. Поки ж я, в свою чергу, потрохи забудовую якісні провінції, зараз я почав вовну забудовувати. Ну, як вже є. Я нагадаю, що після кожної покращеної провінції я довикликаю ще одне військо, ще одного солдата. Да, я тут вже вирівняв кількість елітних мечників з елітними пікінерами. Закінчилось перемир'я з Османською імперією. Ну, я не сильно стрімлюсь з ними воювати ще раз. Все, мені вистачило. Тут щось якось темп зросту такий собі. Але що вже зробиш? Ой, мені бонуси щось дали. Дякую. Так, лицар. Ой, дякую. Ще бонус. Все. Затока. Ти у нас наступна для забудови. В тебе хоча б якийсь темп зросту є. Але спадок в нас дуже швидко зростає. Думаю, у нас один з найшвидших зростання спадку. Пам'ятник, все. Ще одна провінція готова. Трибушет. Поки що так, продовжуємо трибушети качати. Де в нас не побудована шерсть? Ой, остання це ти провінція. Ой, також непогані темпи зросту. Ось цієї провінції я непогано винесу грошей. Що відбувається? Пауза. Угорщина. Ти з ким воюєш? Проти... Ага. Це цікаво, якщо Угорщина програє. Мені цікаво, що саме заберуть. Богемія не зможе занадто багато забрати. Я послідкую зараз за цим. Просто не сильно вступаючи в бій, але збоку послідкую. Опа. Збережусь на всяк випадок. Я запам'ятав, що в мене тут недобудована провінція. Максимальне обслуговування. Угорщина. Пробач. Пробач, пробач, пробач за таку кількість образ. Оголосити. І погнали. 31 максимально... 31 солдат з максимальними... 31 дивізія, я не знаю, 31 групування. З максимальними витратами на армію. О, давай. Є. Від захиста відіграв зараз. Йдемо на добивання цих військ. Опа. Ні, я сказав, йдемо на добивання. Є. Та ні, я сказав, йдемо на добивання. Якщо я їх прям доб'ю, це буде те, що треба. Там відносно велике угрупування було, яке я вибив в них. О, ти підеш на мене в наступ? Ні, не йде. Він просто ходить поруч зі мною. Це цікаво, я б навіть сказав. Ну, все. Так. Не затягую з війною. Для Дакі мені треба... Мені треба багато провінцій. Ну що ж, скажімо так, я запам'ятав провінції, які мені потрібні. Є!
Є, я можу захопити все, що мені треба. Вау! Це плюс, ну, 21 провінцію забираю. Це плюс 21 провінція. І тут дуже складно буде з цими провінціями. Але висунути вимоги. Так, плюс 21 провінція. Погнали. Мінімальні зараз втрати на армію, бо мені треба буде багато грошей. Блін, і релігія ще. Приблизно, на диво, приблизно отак ціна. Так, місії, дякую. Дякую. Насправді кажучи, почати з релігії. Є прям дешеві провінції для релігії. Бо релігія довше йде. Сербія. Покращити, покращити. Це з усіма сусідами покращу відносини. Бо я зараз точно не готовий буду воювати ні з ким. Але той факт, що ми зараз з Угорщиною розібрались. Ой, збереження. Да, ми поступили як щури. Що? А, кінець суперництва з Волощини. Як шкода, як шкода. Є. Є. У. Що, давайте. Кого я там тебе? Я тебе не дозабудовував. Волощина, ти в тебе союз з Чорногорією, яка слабка, і ти слабка. Давайте зберегтись зараз на всяк випадок, мені дещо цікаво додивитись, подивитись. Чи зможу я тебе зараз просто винести? Я просто, насправді кажучи, я б зробив так, щоб добудував цю провінцію і довикликав війська. І як мінімум підвів би війська під кордон, а не просто почав атакувати. Все, зараз мушу їх відступати, щоб побитись зі мною. Вони зараз мене вибили. А, бо я... Ой, я ще тупий, я не поміняв витрати на армію, да. Я занадто поспішив такий, ой, треба подивитись. Ні. Це була погана ідея, бо я, типу, не дав собі часу трохи підготуватись. Ну окей, давайте тоді зробимо так, як я і казав. Ой, ось цю провінцію спочатку з цією закінчу. Ви тут це ще ядра створюють. Угорщина хоче зі мною в альянс. Ні. Я ображений. Так, спадок в купецьку раду. Більша ефективність виробництва. Так, ця провінція зараз з пам'ятником готова. Дякую. Спадщина, все. Ну і ще один трибушет, якщо я не помиляюсь. Так. Максимальні витрати на армію. То у нас мінімальні витрати на армію, типу, це менше бойовий дух, швидкість відновлення менше. Так, і ось тепер оголосити війну Чорногорії. Блін, знову ж. Треба було підійти так, щоб я від захисту відіграв. Ну окей, я зараз в сенсі відступив. В сенсі ми відступили. Що за бред? Що, якого біса? Що це було щойно? Ой, ось так окремо вас винесу. Ну, і плюс 21 ще з Чорногорії прийшли. Це щось дуже дивне. Окей, окей. Да, окей, окей. Дивно. Почекаю. Так, чи з'явилась? У нас, на жаль, не з'явилась нова. Ну, в старих провінціях з вином можна ще відбудувати. Давайте ось так по ресурсу. І там, де вино, підбудую, бо це вино, це найдорожчий зараз ресурс, який я можу забудувати. Все. Унікальні. Ну. Сіль. Я можу ще сіль побудувати. Зараз сіль десь в Угорщині. Ось тут сіль є. Сіль коштує 1,31. Досить непогану ціну. Є ще пам'ятник. І продовжимо на елітний мечник.
Так, де в нас друга сіль? Тут. Ну, було б логічно. Ага. Ой, тут тебе сильно не забудувати. Ну, тримай соляну шахту. Одразу пам'ятник. І лицаря. На. Ой, в нас максимальні витрати на армію, я не знав. Вибачаюсь. Так, далі. Винограду, на жаль, більше нема. Але є залізо якесь. І непоганий темп зростання. Є. Пам'ятник. Що тут? О, два останніх трибушета зроблю зараз. Я там ще залізо. Ось. Ось тут не забудоване залізо. Що? Я думав, все залізо, яке в мене є, я забудував. Стоп, що? На мене Волощина напала? З Чорногорії. У, неприємно. Так, я трохи без генерала був. Може, через це ми і програвали? Що я був вже без генерала? В сенсі, я ж вам щойно дав генерала. Вона от зараз винесу. Та в сенсі я програв! Як я програв бій? В сенсі я програв бій, в сенсі. Якого біса? Що це було? Щойно ви це бачили так? Завантажити. Sorry, я перезавантажусь. Якого біса? Що це було? У нас була перевага в усьому, просто в усьому. Що, треба від захисту грати, чи що? На, встань сюди. Куди ви мене перезавантажили? Ого! Ого! Волощина, покращити відносини. Я просто. Я прям не розумію, якого біса. Так, в мене тут вже 36 військ, я знову трохи підбудував. У нас зараз не забудована. Ну, я. Це перезавантаження не забудована тільки ось ця провінція з залізом. Ну, серед провінцій з залізом. Так, і далі треба подивитись. Та вовну продовжу забудовувати ще. Що ти таке? О, непогані темпи зросту. Одобряю таке. Можна, як я робив в цьому самому за Японію, коли грав. Не просто на кожну провінцію викликати одне війська, а на кожні 10 економіки провінції я викликаю. Тобто, якщо я качну провінцію з 20 економіками, там, де економіка більше 20, я викликаю одразу двоє військ. Але в мене там було обмеження по провінції, а зараз в мене провінції більше. Що я б'ю 137, я в два рази більше по економіці, по населенню більше. Але ліміт в тебе 42, у мене 38. Але дивіться, що я можу зробити. Я можу тикнути сюди, і в мене тепер ліміт ще більше. Як тобі таке? Немає радник економічний. Не цікавий. Не цікаво. Технічне обслуговування. Ну, можемо спробувати, але не цікаво, як ви бачите. Так. Та погнали. Продовжуємо. Давайте я одразу 8 хочу, щоб одразу 8 викликати. Це перша, припустимо. Деревина відносно непогано коштує, погнали. Друга провінція. Третя. Четверта провінція. П'ята провінція. Шоста. Сьома. Давайте далі зерно. І це восьма. Так, сюди. На тримай купецьку раду. Тепер створити. Раз, два, три, чотири. Ось так, 8 військ. Обрати провінцію сюди. Створити.
Ну хто, окрім мене, зможе потягнути ось таку армію, 46 військ? Я маю бути, ну блін, так, я не прям в топ, ну я в топ-10 точно по економіці, але при цьому не так сильно відстаю від Англії. А якщо й дивитись на ефективність виробництва, знову ж, скільки ти максимум заробляєш 0,8? О, а ти непоганий. Бо я 1,8 заробляю. Коротше, непогано. Англія одобрюю. Що, давайте ще одна спроба. Так, стоп, що? Ти щойно воювала, оголосити. Госпітальєри твої союзники якісь. Оголосити війну. Ну, вони створять мені проблеми. Маленькі, але погнали, подивимось. Є. Та як? Ви мене винесли, я не розумію. Як? Що це було? Скільки вас? Вас 29, вас небагато. При цьому я через захист відіграв. Я зараз просто не зможу нічого зробити. Чисто. Що? Як? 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 Я ж через захист ще тим більше відіграв. Да ви офігелі. Окей, погнали, погнали далі. Ще 8 провінцій качнути. Погнали. Я столицю почав качати. Це надовго. Перша. Друга. Третя. Четверта. П'ята. Шоста. Сьома. Восьма. Погнали, ще плюс 8 провінцій, як вам таке? Ще плюс 8. Покращених провінцій. Ой. Я за лімітом зараз буду. За лімітом військ. Ну, погнали вже до кінця зараз. Ліміт військ качну. І плюс нормальні витрати на дослідження. О, треба, щоб, коротше, треба перезавантажити, щоб він одразу зрозумів ліміт військ. Якщо я зараз не винесу Валахію, я не знаю, коли я взагалі її винесу. Що тепер бачиш? Тепер бачить. Обрати. Створити. 54. 54. Голосити. Байдуже, що там госпітальєри, не госпітальєри. Як? Як? Я знову. Я? Що? Я не розумію, як це відбувається. Якого біса ви знущаєтесь наді мною? Що це було щойно? Я в захисті був. Знову ж я через захист. З максимальними витратами, в мене кількість військ більша. Що? Як? Як? Ого! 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 Я не знаю, я зараз не знаю, скільки мені ще на це все треба витратити часу, тому я такий, щоб перенести зараз це на наступне відео. Ну, бо це якийсь бред. Ну, чесно. Мені прям не подобається. По посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає досить соковито, і якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!